Молитвою, скорботою та грошима – це те, чим ми можемо допомогти нашим військовим, які відстоюють цілісність держави та права українців на Сході. Громадські активісти на знак жалоби та пам'яті планують оголосити у Чернівцях тиждень тиші. Приєднуються до ініціативи і чиновники, хоча штрафувати за гучні святкування не будуть, не мають права. Проте просять жителів бути совісними. Крім того, закликають усіх небайдужих допомогти фінансово.
Було зібрано волонтерами 18 тисяч біля ратуші тут на сходах, 18 тисяч 800 гривень та 25 євро. Під час церемонії прощання в 300-му полку зібрали 30 тисяч 200 гривень і 33 тисячі надав комітет підприємців Bukovina на організацію поминальних обідів.
Також посадовці розглянуть можливість надати по 100 тисяч гривень родинам загиблих буковинських військових. Проте поки невідомо, чи отримують сім'ї ці кошти, адже ситуація з фінансуванням критична, стверджує міський голова.
Ми на дороги виділяємо 15-20 тисяч в день, і більше не було. І такими темпами, наприклад, вулицю Богдана Хмельницького ми маємо закінчити за 2 роки, не виконуючи більше взагалі ніяких робіт.
Нині фінансують лише захищені статті бюджету. Складніша ситуація із житлово-комунальною сферою. В аеропорту знову борги. Проте чиновники запевняють, працюють над тим, аби відновити міжнародні рейси.
Плануємо, що згідно контракту за місяць має бути відремонтована злітно-посадкова смуга. І аеропорт почне працювати в повну силу.
Говорили на брифінгу і про незаконне встановлення на Калинівському ринку за одну ніч більше 30 контейнерів. Олексій Каспрук запевняє, дав вказівку розібратися з ситуацією, що склалася. Причетність до цього бізнесу свого однопартійця Юрія Ватаманюка не спростовує.
Встановлення цієї точки відбувається за погодженням заступника керівника Калинівського ринку, керівника сектора тощо. Вивчили ми цю ситуацію, я дав доручення. Зрозуміло, що перше, всіх взяти на облік. Попередньо мені сказали, що всі мають документи. Друге, обов'язкова сплата всіх платежів. Третє, посеред сезону ніхто не буде виганяти ці точки чи закривати.
А вже з наступного року ці торгівельні місця обіцяють віддавати на аукціоні. Проте, зважаючи на нинішнє призначення керівників департаментів та самого Калинівського ринку без обговорення та конкурсу, стає зрозуміло, хто, як і за що отримає можливість розпочати бізнес.